У Шостці молодь об'єдналася в громадську організацію «Місто Півночі», щоб змінити своє місто, ожививши прибережну зону річки Шостка за допомогою тактичного урбанізму. Їхній перший проєкт «Річка, ім'ям якої ми названі», уже залучає громаду до створення комфортного простору для відпочинку та навчання.
У нас в місті відбувався проєкт урбаністичної візії розвитку. Там ми такою деякою компанією перезнайомилися. Напрямки роботи нашої громадської організації – це освітня. І з цього вже випливає вплоть до ревіталізації території, там адвокації різних питань. Основна мета – просвітництво.
Громадська організація «Місто Півночі» була офіційно зареєстрована 6 червня 2025 року після круглого столу з міською владою. Ідея створення організації виникла під час співпраці з Офісом міського розвитку «Урбан Реформ» над урбанвізією Шосткинської громади.
Urban Reforms проводили проєкт урбаністичної візії розвитку громади. І, як на мене, це не тільки урбаністична візія, це загалом візія, тобто бачення зі сторони. І, як на мене, це доволі цінний досвід. І те, що було викладено в їх роботі, в книжечках, виставці, до цього так чи інакше слід прислухатися, тому що, бачення зі сторони штука дуже цінна і насправді для нашого міста це така доволі унікальна історія була.
Дебютний проєкт «Місто Півночі», річка, ім'ям якої ми названі, спрямований на ревіталізацію прибережної зони річки Шостка, розташованої недалеко від центру міста, але сприйманої як віддалена, пояснює голова організації Ігор Орловський, студент факультету урбаністики та просторового планування.
Тематика ревіталізації, переосмислення території, там, роботи методою тактичного урбанізму. Для мене особисто це такий певний перший досвід. І навіть навчальна програма в університеті ще таких тем не зачіпала. От. І в цьому контексті хіба що складнощі були.
Активісти застосували тактичний урбанізм – від прибирання сміття до створення тимчасових конструкцій, як от вуличні меблі з піддонів. Основна мета «Місто Півночі» – просвітництво через практичні зміни. Активісти обрали унікальний підхід, інтегруючи навчання в процес трансформації міських просторів. Вони діляться власним досвідом, зокрема помилками, щоб надихнути молодь не боятися експериментувати.
Не боятися помилятися. Помилки – це особово конструююче, насправді. Це те, що формує особу. Віднайти Україну в серці.
Ревіталізація прибережної зони – непросте завдання. За словами Ігоря, однією з проблем є бар'єри між містом і річкою, які ускладнюють доступ до території. Попри складнощі, активісти долучають волонтерів і навіть перехожих, які підтримують проєкт. «Місто Півночі» співпрацює з Червоним Хрестом, Екобендом і міською владою.
Різний підхід, толоки, воркшопи.
Програма «Мінімум» організації – сформувати сталість, залучити нових волонтерів і зробити прибережну зону живою, де регулярно відбуватимуться освітні заходи на свіжому повітрі. У довгостроковій перспективі «Місто Півночі» мріє про повноцінну реконструкцію прибережної території. «Місто Півночі» демонструє, як молодь може трансформувати Шостку, поєднуючи креативність, освіту та громадську активність.
Їхній проєкт – це лише початок, а попереду нові ідеї, які зроблять місто комфортнішим і згуртованішим.